Чи чули ви раніше слово fabric, яке є дуже схожим по звучанню до українського слова фабрика? Або, скажімо, слово invalid, яке також дуже схоже до українського слова інвалід. Сьогодні ми розмовляємо про англійські слова, які є суперподібними до українських слів і чи насправді вони перекладаються так, як звучать. Всім привіт! Мене звати Віталій і я займаюся викладанням англійської мови вже понад вісім років. І сьогодні я тут, на цьому каналі, для того, щоб допомогти з англійською мовою вам. Тож, якщо вам подобається це, а також інші мої відео, будь ласка, залишайте ваші вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал, вони дуже допомагають у просуванні мого каналу, ну і взагалі у просуванні україномовного контенту. Також в мене є ще один новий канал про Австралію, тож якщо вас цікавить будь-яка інформація про Австралію, про їжу, про людей, про навчання, роботу і так далі, переходьте за посиланням, яке я залишу на екрані, а також в описі під відео. Дякую та поїхали. Ну і давайте якраз розпочнемо зі слова fabric, яке, на жаль, не означає фабрика. Фабрика, до речі, буде factory. А от fabric означає тканина або матеріал. Тобто будь-який одяг буде зроблений з fabric. Ну, крім шкіряного та одягу з хутра, звичайно. Наприклад, моя сорочка зроблена з тканини. My shirt is made of fabric. Друге слово — це artist, і воно звучить як український артист, тобто людина, яка співає на сцені. Ви можете використовувати artist інколи як артист, але в основному артист це буде singer, тобто співак. А artist – це митець. І чому воно підходить в цьому ж випадку також? Тому що це митець у всіх видах мистецтва. Якщо ви малюєте, ви artist. Якщо ви співаєте, ви також artist. Якщо ви граєте на музичних інструментах, ви все-таки artist. Третє слово — це occupation, і воно звучить близько до українського слова окупація. І це і є одним зі значень, тобто ви можете використовувати це слово як окупація. Але це не найголовніше його значення. Воно означає, чим ви займаєтесь, тобто ваша зайнятість. Тобто, чи ви працюєте, чи ви студент, чи ви просто подорожуєте, наприклад. Коли ви їдете в іншу країну, інколи вам дають форму, декларацію, яку потрібно заповнити перед в'їздом в дану країну, і там пише occupation. І коли ви перший раз це побачите, ви можете дуже сильно здивуватись і не зрозуміти, що це таке. Так ось не лякайтесь, occupation – це просто тип вашої зайнятості. Ви там пишете або студент, або працюю тим-то, тим-то, або я просто турист. Invalid. Invalid – це не інвалід. Інвалід англійською мовою буде disabled. Але, до речі, один раз, тільки один раз за все моє життя, я чув, як носій англійської мови в одному фільмі сказав invalid у значенні інвалід, так як і українською. Але це швидше за все був якийсь виняток, або я щось не так зрозумів, тому не використовуйте це так, це неправильно. Invalid означає недійсний.
Наприклад, у вас є квиток на метро або на автобус, або будь-куди, і ви його пробуєте пропікати, і він не проходить. Пише "The ticket is invalid". Це означає, що він вже не дійсний, або його потрібно поповнити, або обновити, або купити новий. Наступне слово — це data або data. Його можна вимовляти двома способами. Американці в основному кажуть data, а британці data. Тут як вам подобається. Так ось, воно не означає дата, так само як в українській. Дата буде date. Наприклад, сьогоднішня дата сьоме квітня. Today's date is the seventh of April. Сьогодні сьоме квітня. А от дата або data – це інформація або дані, тобто комп'ютерні дані. Наприклад, можеш мені, будь ласка, переслати ті дані? Can you please send me that data або that data? Argument. Це слово звучить майже ідентично зі словом аргумент. І інколи воно так і вживається, але основним вживанням цього слова є сварка. Тобто, коли ви з кимось спорите або сваритесь. В основному без бійок, без ніякої жорстокості, це просто сварка на словах, або може бути навіть якась дружня, дружня спора, щось таке. Ви просто обговорюєте щось, але у вас двох є різні точки зору, і ви просто їх обговорюєте. Тобто це не обов'язково має бути зі злістю, це просто обговорення двох різних точок зору. А що означає ось це слово? І ні, це не клей. Хоча англійською так, ми вимовляємо це слово як клей. І воно означає глина. Тобто, якщо ви займаєтесь ліпкою глини, ви скажете "I use clay to make sculptures". А от українське слово клей англійською буде glue. Тобто ця речовина, яку ми використовуємо для того, щоб склеїти різні речі, це glue. Наступне слово — це bucket. І ні, це не букет. Букет англійською мовою буде bouquet. І чому воно так дивно вимовляється і не всі літери вимовляються? Тому що це слово в англійську прийшло з французької. Багато слів з французької перейшло в англійську, і вони будуть мати дивну вимову, не таку саму, як в літерах, якими написано це слово. Тому будьте готові. Інколи слова не читаються так, як пишуться. Та взагалі в англійській в основному слова не читаються так, як пишуться, але французькі ще гірше, в них взагалі можуть пропускатися половина літер. Так ось, bouquet – це букет, а от bucket – це просто відро. Accurate. Accurate не означає акуратний. Акуратний буде neat. Наприклад, мій брат є дуже акуратним, в нього дуже чиста кімната. My brother is very neat and his room is very clean. А от accurate означає точний, наприклад, як точний вистріл, accurate shot. Або моя точність — це my accuracy. Тобто, коли ви стріляєте, або коли ви пишете, наприклад, там точність попадання в рядок і так далі. Тобто будь-яка точність — це accuracy, а от прикметник точний — це accurate. Наступне слово — це repetition, і це не означає репетиція. Репетиція англійською мовою буде rehearsal. Наприклад, у школі у вас йде постановка якоїсь п'єси, і перед цим вам потрібно багато репетицій, тобто rehearsals. Today we have a rehearsal. Сьогодні у нас репетиція.
А от repetition – це повторення. Тобто багаторазове повторення чогось. Воно походить від дієслова repeat, тобто повторяти. Наприклад, повторяти за кимось. Я, наприклад, кажу англійське слово, і ви повторяєте за мною repeat. А от весь цей процес в іменнику буде називатися repetition, повторення. Яких з цих слів ви знали правильний переклад, а які думали, що перекладаються так само, як і вони звучать на українську мову? Будь ласка, залишайте ваші коментарі, мені дуже цікаво їх почитати. Дякую вам всім за перегляд, також не забувайте ваші вподобайки, підписку на канал та побачимось в наступних відео. Bye, guys!